Наприклад, про що я мрію? I will do the best school of English. Я зроблю найкращу школу англійської мови. I will do. I will have two children. У мене буде двоє дітей. I will make tasty breakfast every day. Я буду робити смачний сніданок кожного дня. I will make tasty breakfast. I will go to the swimming pool. Я піду в басейн. I will speak English every day. Я буду говорити англійською мовою кожного дня. I won't have only one vacation. У мене не буде лише однієї відпустки. I will have vacation every month. <laughs> У мене буде відпустка кожного місяця. I will meet a lot of beautiful people. Я зустріну дуже багато красивих людей. I will teach grammar to my students. Я навчу граматики моїх студентів.